Ми зараз знаходимося на площі Тернополя. Біля мене Дмитро Андрієшин, один з організаторів Євромайдану. Він нам зараз розповість про найближчі плани студентства і людей, які підтримують цю акцію.
Доброго дня. Зараз о 12:00 формується колона студентів, які йдуть до медичного університету, до головного корпусу, де буде висловлювати свою позицію про те, що медичний університет, адміністрація не співпрацює із своїми студентами. До нас приєдналися близько 150 чоловік медичного коледжу. Ми це вітаємо і ми разом із ними йдемо зараз страйкувати. Також о 12 годині один із наших представників йде до голови обласної адміністрації, до Хоптяна, де йому буде вручене запрошення. Ми хочемо почути його слова про те, що думає на рахунок влада, на рахунок Євромайдану у Тернополі. Подальший наш план дій. Ми вертаємося на Майдан, де для студентів, для молоді буде концерт, будуть різноманітні конкурси. Ми, організатори Євромайдану, хочемо для молоді, щоб це не відбувалося як політична акція, щоб ми слухали тільки депутатів, а хочемо, щоб кожен учасник Євромайдану приймав в ньому участь.
От. Валентина Антоновича Хоптяна на котру годину запрошувати?
На четверту. На четверту годину в нас, от я забув вам сказати, на четверту годину організатори організовують брифінг із журналістами, розказати, що ми зробили, що ми плануємо зробити. Тому ми вас теж запрошуємо, хочемо бачити. І Хоптяна хочемо теж бачити, але на Євромайдані.
Дякую, Дмитро. Тож слідкуйте за тими подіями, які щойно оголосив Дмитро, на нашому сайті, а також у ефірі каналу TV-4.